Привіт! Початок тижня, присідання, 2 тижні до старту, фінішна пряма. Вже не питаєш, чи готовий, просто йдеш і робиш. Сьогодні ще один день, який потім згадаю. 20 на 10 розминка. 60 на 8, вага ще легка, але я не пропускаю жодного руху. Поступово входимо в роботу. Продовжую розминку 100 на 5. Тут вже відчувається навантаження, ноги включаються і все стає знайомим. Продовжуємо. 130 на 4, вага, з якої вже починається робота. Але нічого нового, я тут вже був. 165 на 2. Рух знайомий, тіло знає, що робити. Просто виконати. 195 кг, два повторення. Цифри вже нічого не значать, є тільки рух. Робимо.
220 кг, 3 плюс повторення. Перша робота на сьогодні. Це, звичайно ж, не максимум, але це серйозна підготовка. Кожен такий повтор по максимуму додає впевненості. Працюємо. 235 кг, 2 плюс повторення. Вага вже серйозна, але контрольована. Просто зібратись і зробити свою роботу. Напевно, заради таких моментів і тренуємось. Поїхали! Далі заминка, розгинання ніг сидячи в блоці, два підходи по 20 повторень. Розведення ніг сидячи в блоці, два підходи по 20 повторень. Виси на перекладині, 4 підходи, 60, 50, 40, 30 секунд. Поїхали. Ну що ж, на присіданнях трохи розім'ялись. Далі потреную спину. Розпочинаю тяга з нижнього блоку зворотнім хватом, 4 підходи, 12-8 повторень. Робимо. Тяга з верхнього блоку вузькою рукояткою, 4 підходи, 12-8 повторень. Робота пішла, це головне.
Тяга горизонтального блоку з опорою, 4 підходи, 12-8 повторень. Саме те, що нам зараз потрібно. Пуловер з верхнього блоку канатом, 4 підходи від 15 до 10 повторень. Вже нічого так налило, але ще трошки попрацювати. І на закінчення зворотній метелик, 4 підходи від 15 до 10 повторень. Доробляю, і можна видихнути спокійно. На сьогодні все, робота зроблена. Зал – це час для голови, а не тільки для м'язів. Не обов'язково завжди рватися, розриватися. Найголовніше – не зупинятися. До зустрічі!